Це закон 10, якщо не помиляюсь, 10284, про який йде мова, що буде доплата людям, які працюють на державних посадах. Ну, якщо
А так можна?
я хочу, щоб ви зрозуміли для себе. Сьогодні, якщо брати в середньому, середня так цифра, це ми маємо сьогодні 43 тисячі гривень, це отримають бюджетні працівники.
Ну, ти маєш на увазі чиновники.
Чиновники.
Бо є бюджетники, ти розумієш, вчителі, лікарі, які отримують, ну.
Ні, чиновники, я вибачаюся, можливо, чиновники, ні, чиновники я маю на увазі, там Б-класа. Да? Дивіться, якщо брати сьогодні середню заробітну плату, то сьогодні це, ну, десь 19 тисяч. В середньому, не більше. Вони пропонують зробити доплату до чиновників і зробити там, якщо я не помиляюсь, 62 тисячі. Тобто 20 тисяч і 62 тисячі.
Ага.
Розумієте, да? Тобто, ну, по-перше, я знаю дуже багато людей, хто, на жаль, сьогодні не отримують 19 тисяч.
Угу.
У мене питаннячко, да? Послухайте, я не розумію, ну, втричі більше платити чиновникам і аргументувати тим, що вони не будуть красти, я хочу вам сказати, що це помилка.
Ми це вже проходили. Ми це вже проходили.
Це раз. Це плевок в обличчя нашим людям. Так не можна робити. Я вважаю, що якщо хто хоче боротись, щоб наші чиновники не брали гроші, то я хочу бачити робота САПа, НАБУ, ДБР, СБУ, хто там, БЕБ, поліції.
БЕБ. Так.
І не просто, так скажемо, це хабарі, а я хочу справи, які дійдуть до суду, і люди будуть за ґратами. От тоді чиновники не будуть брати хабарі.